Доброго здоров'я всім, шановні глядачі! Вас вітає канал Віталій Українець. І в цьому випуску ми поговоримо про паспорти книжечки. Тож, мережею ширяться дуже такі заголовки неприємні. Українцям загрожують штрафи за старі паспорти. Хто повинен обміняти на ID-карту? Дуже багато таких заголовків і дуже багато таких постів в інтернеті. Тож давайте поговоримо і обсудимо, чи дійсно такі великі штрафи і чи дійсно треба вже бігти, от зараз бігти, вже бігти і міняти паспорт, книжечку на ID-карту. Я нагадаю, що у нас зараз в Україні діють два паспорти: це пластиковий ID-карта і паспорт-книжечка старого зразка. Тож, давайте все по порядку обсудимо, а поки попрошу підписатися вас на канал. Це займає буквально пару секунд вашого часу і не більше. Ми тут обговорюємо важливі соціально-політичні новини, економічні і взагалі все, що відбувається в країні, пенсії, реформи і все остальне. Отже, шановні громадяни, штрафи за такі паспорти, вони існують, але це не нове. Ці штрафи, вони спокон віків, скільки ці паспорти є, скільки ці штрафи і існують. Але на період військового часу це все було, як би сказати, заморожено, припинено. А от уже зараз, ну чомусь військовий стан він є, продовжується, але ці норми не діють. Я вам зараз розповім, які норми. От, обговоримо переваги паспорта книжечки і паспорта ID-карта. Переваги того і того. От, дивіться, штрафи вони існують. Штрафи за паспорт і книжечки — це такі, як не вклеєння фотографії. І не більше. Тобто 25 років, 45 років цей паспорт вклеюється фотографія. І от якщо ви її не вклеїли, 10-денний термін, ви повинні її вклеїти. Якщо ви не вклеїли в 10-денний термін, то там загрожує штраф. Але штраф він там невеличкий, він там від 17 до 51 гривні. Якщо мені не якби зраджує пам'ять, напишіть в коментарях, якщо ви більш досконало знаєте. От. Але там є, по-моєму, якщо перший раз, там взагалі попередження і не більше. Більше там ніяких штрафів немає. От дивіться, перевага паспорта книжечка. У мене паспорт книжечка. Напишіть в коментарях, в кого ще. Ну, я не хочу його міняти, але якщо я вже захочу його поміняти, мені тільки треба звернутися до суду, і щоб суд, ну, через суд мені призначать, що мені видали паспорт книжечку. Якщо ні, то я вже як буду міняти, мені, ну, от, видадуть ID-карту, тому що ці паспорти у книжечку вже не печатають там з якогось року, я не пам'ятаю, з якого вже їх не печатають.
Тож, перевага паспорта книжечки. Прописка, вона вже є в самому цьому паспорті. Діти, де народився, ким виданий і все остальне, вся інформація є в цьому паспорті. Ну, при вас, он з собою. От ви показали, ага, там діти є, прописка, ага, ось вона прописка є, де прописаний, от, де там народився, ось отут народився і тому подобне. Переваги цього паспорта. Напишіть ще в коментарях, хто також не хоче міняти такий паспорт. ID-карта тут поцікавіше. Там ID-карта що? Фотографія, пластик і тільки написано хто, що, куди. А от уже повноцінних даних немає. І от до цієї ID-карти видають листок отакий формата А4, і його ще приходиться за собою тягати. Навіщо це все робиться? Ну, хто його знає. Давай пізніше ми поговоримо, я висловлю свою думку, а ви напишіть в коментарях свою думку. ID-карта, вона міняє, по-моєму, через 10 років вона вже міняється. Туди ж не вклеїш фотографію. І от вона міняється. Вона видається зараз з 14 років, дітям вже видається, хочуть взагалі з 12 років ввести. І от в 14 років видали, і в 24-25 її вже повинно міняти. Потім знову 45 вже придеться цей пластик міняти. І от тут напрошується така думка, знаєте, що, дивіться, з паспортом книжечкою ви прийшли, просто-напросто вклеїли фотографію, втратилися на фотокартки. А з даними технологіями зараз, ну, взагалі люди можуть вдома розпечатати такі фотографії. От, і не платити ніяких грошей. А от уже за ID-карту, коли ти міняєш, вже потрібно платити. Платити за пластик. І тут напрошується така думка, ну чому ні, да? От приходиш і платиш, а скільки людей замінюють, скільком людям воно видається, і це ж таки ж кошти, чи не заробіток це? Ну, і це хуже, я вважаю, для, ну це сугубо моя думка, для людини. Ну, носить з собою той аркуш А4, як є просто паспорт, книжечка, і там намальовано. До речі, в мене також протермінований паспорт, фотографія 45 не вклеєна, треба йти. Ну, ми побачимо, що мені вклеять. Ну, я запишу відео, коли сходжу, що мені попередження було, чи штраф. От. Тож, якщо у вас є паспорт, книжечка, це не значить, що вам вже потрібно бігти і міняти його на ID-карту. Дуже там часто, якщо немає, ну, за кордон можна було їхати по ID-карті без загранпаспорта, да, по цьому безвізу. От. Але я також їздив за кордон до повномасштабного вторгнення, до цього всього, з цим паспортом, але в мене просто був з собою ще закордонний паспорт. Все.
Хто в кого ID-карта, там попроще, да, там просто ID-карту показує і все. Але в деяких випадках говорять, що треба і закордонний паспорт. От такі всі переваги. От, тобто штрафів дуже великих таких немає, і вже бігти замінювати, я думаю, що не будуть. Хоча вносили законопроект на Верховна Рада, можновладці наші, хотіли, щоб ми з вами ці книжечки всі поміняли на ID-карту, ну там щось у них не пішло, десь хтось щось не підтримав, їх, напевно, що притормозили, не чіпайте, хай буде, напевно, що так, як воно є, і хай ходять з цими паспортами. Я вважаю, що, підсумовуючи це все, що вкиди такі роблять, знаєте, от, а як люди відреагують? Мовчатимуть, зробимо, щоб міняли ці всі паспорти. Да, чому хочуть міняти, там російська мова, наче написана, і от вони хотіли міняти ці паспорти. Да, подивіться, в кого є паспорт-книжечка, там на двох мовах написано в паспорті на первій сторінці, коли ти розгортаєш зліва, двома мовами, російською і українською написано. От, напевно, із-за цього вони хотіли замінити ці паспорти книжечки. Але це все ще, я так думаю, що попереду. І от ці вкиди такі роблять, щоб люди, подивіться, як люди відреагують на це все. Тож, в кого паспорти книжечки, не спішіть їх міняти. Ну, а якщо вже він пошкоджений і щось з ним трапилося, то його обов'язково будуть міняти. І тут уже ваше право отримувати пластикову картку, чи піти до суду, подати до суду і довести суду, чому ви хочете отримати паспорт-книжечку. Суд вирішить, якщо вирішить вашу користь, вам видадуть паспорт-книжечку. Більш ніяк. От так якось чомусь не оставили нам вибору, не залишили, вірніше, вибачаюсь, нам вибору, щоб ми вибирали, що ми хочемо отримати. Чи ID-карту, чи паспорт-книжечку. Чому так, я не розумію. Напишіть в коментарях, будь ласка, може ви розумієте. Всім дуже вдячний, хто додивився до кінця. Дай Бог вам всім здоров'я, бережіть себе, бережіть своїх діток. Здоров'я – це найголовніше, його не купиш ні за які кошти і ніхто вам його не подарує. Тож будьте здорові, в мене на цьому все.